Доброго дня, друзі шановні! Ми з України.
Вітаємо всіх, хто зібрався сьогодні разом з нами на урочистості з нагоди Дня Незалежності та Дня Державного прапора України. На жаль, під звуки повітряних тривог прийшли до нас свята цього року.
І 23 серпня 2022 року не тільки День Державного прапора України, це ще й 181-й день повномасштабної війни, яку розв'язала проти нашого народу Росія.
І в черговий раз за право бути вільною, незалежною державою іде запекла боротьба, яка за трагізмом перевершує всі попередні. Ті, кого колись ми вважали добрими сусідами, виявились абсолютним злом, без кодексу честі, людського обличчя, жорстокі, підлі, підступні, знавіснілі вбивці,
Тож і ціна за наше просте прагнення мирно жити і працювати у своїй незалежній державі страшна і висока. Стерті з обличчя землі міста і села, зруйновані школи, дитсадки, лікарні, домівки.
зруйновані долі, обірвані людські життя дітей і дорослих, цивільних і військових. В тому трагічному списку і наші земляки, жителі нашої громади, 8 воїнів АТО та 11 мужніх синів Миронівської землі, які загинули на фронтах із 24 лютого.
Кожного дня загальнонаціональною хвилиною мовчання Україна вшановує пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тож Царство Небесне всім!
І вічна пам'ять на землі.
Допоки живі, пам'ятаймо.
Допоки пам'ятаємо, живі.
Квіти від Миронівської громади до пам'ятників борцям за мир і незалежність нашої держави.
Пам'ятаємо, чиї ми сини, коли будні на серці чи свята знову бачуться із давнини. Україна, зажурена мати.
І зруйнована бачиться Січ, де мій пращур лежить серед поля. І йому похилилась довіч Україна, немов би тополя. Нас голодом не раз морили, і в очі населяли страх. То наші мовчазні могили, куди не глянь, по всіх світах.
Жалі України болять усім нам, репресії, війни і дітям, й батькам.
Живи і міцній, українська державо! Вмирали у битвах мільйони синів, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів.
У нас у всіх зараз одна мета – наша перемога. І ми обов'язково переможемо, бо з нами наша тисячолітня історія, героїчна боротьба, рідна земля, правда і Бог.
Сьогодні ми, як ніколи, єдині. Фронт і тил, цивільні і військові. А разом ми сила. Тож підняти державний прапор України запрошуємо бійця добровільного формування Миронівської територіальної громади Євгенія Власенка та активну волонтерку Лесю Вишневську.
Наш дух не розтоптати просто так. І наш народ не стане на коліна, бо перемога завжди з нами поруч йшла.
І ми непереможні, поки ми єдині. Допоки майоріє прапор наш, і гімн звучить із вуст людини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, з вітаннями до вас міський голова нашої громади Віталій Миколайович Савенко.
Шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо День прапора і День Незалежності. Вперше за роки незалежності ми святкуємо його в такий тяжкий час. Наші воїни боронять державу із зброєю в руках, а ми підтримуємо їх дух на місцях. Ми сильна нація, нас не здолає ворожа сила. Ми тримаємо стрій, ми переможемо. Я щиро вітаю вас з 31-ю річницею незалежності України. Міцного здоров'я вашим сім'ям, вам, віри в Збройні Сили України, віри в нашу перемогу. Слава Україні!
Моя Україно, краю мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь благає Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, як же нам то далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не ступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Дорогий мій, мужній, нескорений народе, пройде час, і разом ми здолаємо цю нечисть, цих потвор, які підступно і підло залізли у наш дім.
І зникне морок, і відродиться, постане перед світом нова Україна.
І тоді, аж під саме склепіння синього неба, до самого сонця ми здіймемо український прапор, прапор перемоги, нашої перемоги.
Але ми будемо добре усвідомлювати, що головна рушійна сила, опора держави у цій жорстокій битві і в перемозі – наші Збройні Сили України.
Ми вітаємо кожного, хто сьогодні присутній разом з нами.
Низько і вдячно вклоняємось кожному воїну України, кожному, хто із зброєю в руках і вогнем у серці захищають усіх нас.
Хай оберігають вас у цій страшній війні всі сили, небесні і земні. Жодна армія світу у новітній історії не воювала так, як наші ЗСУ. Захоплюємось вами, віримо вам, надіємось на вас.
Тож тримаймо стрій, козацькому роду нема переводу.
І під нетлінним жовто-блакитним прапором України разом до перемоги!
До перемоги! Слава Україні!
Слава нації!
Україна! До побачення, шановні краяни!
Вірмо, все буде Україна!
Україна!